Заручається раб Божий Сергій з рабою Божою Мартою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Марта з рабом Божим Сергієм в ім'я Отця і Сина. Чи маєш ти, Сергій, добру непримушну волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Марту, що і тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Марта, добру непримушну волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Сергія, що й тут перед тобою бачиш?
Так, маю.
Чи не прирікала ти іншому мужеві?
Ні, не прирікала.
Я, Сергій,
Беру тебе, Марту, за жінку
беру тебе, Марту, за жінку
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню,
і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святий єдиний і всі святі.
Тройці святі єдині і всі святі.
Я, Марта, беру тебе, Сергія, за мужа
Я, Марта, беру тебе, Сергія, за мужа
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерти.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святий єдиний
Тройці святі єдині і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
May it be an evening star shines down upon you. May it be when Darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road. Oh, how far you are from home.
Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була та мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та й учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година, але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав Ісус: напоїть посудини водою, вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його вірували в нього.
Journey on to light the day. When the night is overcome, you may rise to find the sun. Believe and you will find your way. A promise lives within you now. A promise lives within you.
Перед тим на цю вашу спільну стежину вас благословляли ваші батьки. А саме щойно на цьому величавому соборі під час обряду вінчання на цьому вашому весільному рушничку вас благословляв сам Господь наш Ісус Христос. Щойно ми всі разом возносили молитви за вашу любов, за вашу єдність, за вашу єдину думку. Сьогодні Божа ласка, Божа благодать зійшла і спочила на вашому подружжі. Але, дорогі молодята, ви все життя повинні турбуватися, щоби Господь вас не залишив. Господь буде з вами завжди. Якщо у вашій домівці буде висіти ікона Ісуса Христа, Господь буде з вами завжди. Якщо будете щоденно, беручись за руки, прибігати під ту ікону, чи то в подяці, чи то в проханні. Господь буде з вами завжди, якщо стежина від вашого дому до Божого храму не буде заростати бур'яном. Я бажаю, щоб ви були добрим християнським подружжям, щоб вами раділи не лише ваші батьки, а щоб вами радів наш український народ, наша церква, щоб ви були добрим зразком для інших, для наслідування. Хай Господь буде з вами і хай Господь виливає на вас своє рясне Боже благословення.